Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В черговий раз переконався, що ми унікальна нація. Спостерігаючи за істерикою, а Луценко, командир взвода, Юга Плокулол, ги-ги-ги, чудово розумію просту річ. Нам вороги не потрібні, ми самі собі ворог, злий та підступний, пише військовослужбовець Олексій Петрол. Я розумію, що хронічний телевізійний квартал головного мозку вразив дуже багатьох. Ну це ж смішно перегортати з вад людини, так? Але ж скажіть мені, навіщо ми нищимо своїх? Щоби що? Треба допомогти окупантам? Ну так і скажіть, я влаштував хейт, щоби знищити цю людину зі зброєю. Так, я розумію, що то мінус один український воїн і маленька допомога ворогу, але я такий йобнутий, що не можу зупинитись. Вам не подобається Юрій Луценко? Буває. Я не можу сказати, що він був найкращим генеральним прокурором, але і не найгіршим. Хоча ми зараз трошки про інше, зараз про війну, а він на війні з двадцять четвертого лютого. Тобто рік. Не став никатися в тилу, розповідати про свої захворювання, ще про щось, не з'їбався за кордон заздалегідь або трохи пізніше, закатавши істерку, ні. Він залишився з Україною і майже рік в строю. Ви вважаєте, що не занадто героїчно воює? Ну хто зна, залиште в спокої свій диван, станьте поруч і узнайте, ви теж воюєте, честь, але ви точно не виконуєте його бойове завдання, як і, до речі, він ваше. І якщо ви на війні, то краще за мене знаєте, що кожен виконує свою задачу, навіть якщо кожного дня картошку чистить на кухні. Юрій Луценко, як громадянин України, зараз виконує своє бойове завдання на посаді командира взводу. Почніть поважати своїх, і тоді ворог обісреться від страху. Сам Луценко на своїй сторінці у Фейсбук періодично висвітлює свої думки щодо різних тем. Рішення вивести капітана Луценка з фронту було лише квіточками, все виявилося більш глобальним, пише Луценко. Вчора на комітеті Верховної Ради вибухнула бомба, причому бомба добре замаскована, бо якщо ви шукатимете текст суперскандальних правок по номеру законопроєкту сорок два десять, ви їх не знайдете. Зате їх можна знайти по назві закону про зміцнення демократичного цивільного контролю над Зе Ес У. В цьому законопроєкті пропонується заборонити всім військовослужбовцям висловлюватися про внутрішню політику, заборонити всім військовослужбовцям бути депутатами будь-якого рівня, передати від главкома до міністра оборони функцію подання для призначення начальника генштабу та командуючих видів Зе Ес У. Вчора ці скандальні поправки були відхилені, але залишився стійкий присмак бажання закрити рот героям війни і зв'язати руки особисто Залужному. Також прокоментував своє відведення із Бахмуту, отримав персональний наказ вибути з підрозділу Бахмуту і продовжити службу в Т Р О. Підрозділ, де я сто десять днів і ночей проходив службу на Бахмутському напрямку, теж перевели на інший напрямок. Виконання обох наказів постійно моніториться для доповіді в Офісі президента. Не хочу під час війни говорити про все, що думаю про політичне керівництво, і все ж можу сказати дві речі.
Дуже шкода, що сили оборони Бахмуту у критичний період, крім проблем з боєкомплектами, матимуть ще й менше очей Б П Л А. Ця мілка політична помста не зробить Україну сильнішою. Тих, хто голосував не за Зеленського, двадцять п'ять відсотків, а в армії навіть більше. Тож давно пора б працювати на єдність, не ділячи хоча б бійців на своїх і чужих. Тим більше, що місця в окопах не спішать зайняти друзі президента, але наказ є наказ. Вірю, що Зе Ес У переможе. Робив і робитиму надалі усе, щоб це сталося. На жаль, не завдяки, а попри політику Зеленського. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.